О 8 ранку на роботу територіальний центр соціального обслуговування Нересницької сільської ради приходить кухарка Марія Кельчий. Жінка готує обіди впродовж 2,5 годин, цього разу в меню.
У нас бульйон овочевий, каша гречана, підлива, тушена риба і хліб, і корж, і чай. Підлива пісна, бульйон пісний, тільки риба і каша. Перша страва обов'язково, друга страва і до другої страви там уже риба, м'ясо, коли що. Їда все міняється. Я працюю тут уже 12 років.
Хліб не купують, а печуть щодня по 9 буханок, розповідає Марія Кельчий.
У нас тут тісто, і потім накладаю у форми і все. Кладу у піч.
А чому ви печете самостійно хліб?
Він найдешевше виходить і смачний дуже. Ну, 9 хлібів якраз нам вистачає.
Меню для обідів складає медсестра з харчування Тетяна Франі.
Складаю перспективне меню на 2 тижні. І кожен день розкладаю меню закладка, в яку входить перші блюда, друге, ну, повний комплексний обід. Хліб, чай, салат, випічка. І по грамажові у нас є грамаж на кожну людину, скільки грам яких продуктів використовується. Якщо є у нас люди, які харчуються, то й от просять виміряти тиск, так я їх вимірюю. Якщо треба якусь допомогу надати, також ну, входить в мої обов'язки. Також ходимо багато по наших підопічних на дому.
Об 11 годині до територіального центру соціального обслуговування приходять люди на обід. Серед них місцевий житель Іван.
Я собі так зрана. Я переходжу собі зрана. А добра їда, от тільки добра їда.
Також об 11-й приходять і соціальні працівники, аби взяти обіди і віднести до людей, котрі не можуть прийти до центру. Зокрема, бере їжу Олена Шпак.
Працюю з 2012 року. Маю на обслуговуванні 8 чоловік і 11 людям доношу гарячий обід. Доходжу до одиноких своїх, яких я обслуговую. 2 години я маю бути у двох людей. Ну, що їду на машині, та 2 години 3. А якщо на велосипеді, то більше.
Далі їжу везе до людей додому. Обід Олена віддає Марії Єрьоміній.
Усе ж вона мене слухає, що я попрошу їсти носити, ну все буквально, от і до.
Також обід Олена віддає Івану для його брата.
Так їду приносять і так далі. Задоволені, перша, друга їда, пончики бувають, все. Хліб, все, що треба. Звісно, що потрібно.
Обід у територіальному центрі соціального обслуговування Нересницької сільської ради готують для 24 людей, розповів директор закладу Іван Канюка.
Зараз у їдальні записано 24 в цьому місяці, а надобним обслуговуванням зайняті ще 77 чоловік. А всього на обліку маємо 297 чоловік. То одинокі, інваліди, пенсіонери. Працює у нас штат 20 чоловік, троє-четверо людей працює у даному приміщенні на кухні, а останні у нас соціальні робітники по населених пунктах, що входять до громади. Територіальний центр в основному зайнятий наданням соціальних послуг на дому, тобто люди допомагають немічним, одиноким громадянам і забезпечуємо гарячим харчуванням людей, які не здатні самі собі його приготувати.
Гроші на харчування та обслуговування людей, якими опікуються працівники центру, виділяють з місцевого бюджету, каже Іван Канюка.
Кожну людину на обслуговування в територіальний центр направляє сільська рада за рішенням виконкому. На одного підопічного на день я знаю, скільки там виходить, то, допустимо, якщо по харчуванні у нас обід обходиться дуже дешево, зараз на 24 людей обід вартує 500 гривень. Продукти купляємо всі в оптових магазинах, так що стараємося, щоб все було подешевше. В цьому році затверджено 3 мільйони. 3 мільйони на утримання територіального центру. Там включно все, і енергоносії, і заробітна плата, і продукти харчування, ну все.
За словами Івана Канюки, також їхні працівники печуть паски для їхніх підопічних та складають пакунки з продуктами до свят. Руслана Гостюк, Андрій Гісем, Суспільне новини.